Я колись показувала ось ці два листочки. Це листочки фіалочки. Вони в мене ось тут в такій тепличці пробують вкорінитися. Це, бачите, така кучерявенька фіалка. Ну, сам листочок ось такий кучерявий. От вони в мене вже в цій тепличці стоять рівно місяць. І мені хочеться подивитися, що з того, чи є взагалі з того якийсь, знаєте, толк. Тому що, ну, я так думаю, що за місяць вони би вже мали би все-таки якісь корінчики там собі випустити. Звісно, якщо вони зовсім малесенькі, то ми їх ось тут і не побачимо, але мені хочеться хоча б заглянути, отако подивитися, може вже тут щось і видно. Ось така фіалочка, бачите? Гарненька, красивенька, ну, але, звісно, корінчиків тут геть зовсім не видно. Але вона така цупкенька, живенька начебто. Я думаю, якби вона пропадала, то це було би видно. За місяць тим більше. Тому, ну, ось так, якщо вже ми сюди залізли, то нехай вона заодно провітриться, ця тепличка. Вигуляю я свої ось ці два листочки трішечки, ну тут теж не видно нічого. Геть зовсім нічого, ані трішечки немає. Ну, ладно, будемо чекати. А ось тут покажу ось цю діточку, яка отако виросла на пеньочку. Я цей пеньочок багато разів показувала. Ось він вже ось такий, ось цей малюк. Бачите? І ось тут ще на одній орхідейці в мене ось такі, напевно, дві. Дві діточки, ось їх добре видно. Ось одна і вон друга. Ось такі дітки на моїх орхідейках вже підростають. Ну і тут ось новий корінчик. Ось так.